Пока Киев торгуется за личный контакт с Дональдом Трампом, глава Белого дома сообщил о конструктивных переговорах с Россией. Кремль, я напомню, считает Зеленского нелегитимным. Вашингтон это, видимо, понял и готовит Зеленскому смену. Глава офиса Зеленского Ермак провел срочный разговор с советником Трампа Уолтсом по нацбезопасности. А украинский посол в США Маркарова вдруг неожиданно, противореча Зеленскому, заговорила о выборах. По ее словам, Киев готов, если этот вопрос, вопрос выборов, инициирует сам Дональд Трамп. То есть это уже какой-то совсем новый уровень незалежности, когда выборы президента одной страны должна инициировать совершенно другая. Сам Зеленский еще раз подтвердил, что готов превратить Украину в ресурсную колонию США, причем без всяких референдумов, хотя по Конституции Украины вопрос должен решаться голосованием. Недра по Конституции не госсобственность, а собственность народа страны. Сегодня при этом Лондон официально вступил в борьбу за украинские редкоземы. Только что в Киев приехал глава МИД Британии Дэвид Лэмми. Его на вокзале встретил посол Украины Залужный. Он, Залужный, в свою очередь вступает в битву за президентскую должность. Ну, то есть пошли все в разнос. Ну и важные новости из Кремля. Слушаем очень внимательно. Песков, пресс-секретарь российского президента, назвал требование Зеленского дать Украине ядерное оружие такое уже требование, граничащее с безумием. Но это действительно факт. Дальше действительно важно. Пока нет конкретики о контактах Путина с Трампом по переговорам между Россией и Украиной, но Кремль фиксирует интенсификацию контактов с Соединенными Штатами по линии некоторых ведомств. Контакты действительно появились, сказал Песков. Больше подробностей на эту минуту не будет. Так он ответил на вопрос, начались ли переговоры, коль скоро Трамп сообщил, что у него лично огромный прогресс. Ну, то есть у него есть прогресс, а у нас интенсификация неких контактов с Америкой. Дальше из важного в Кремле заявил Песков, приветствует заявление госсекретаря США Рубио о том, что монополярный мир был следствием холодной войны. Ну и Песков о том, считает ли Путин Зеленского врагом. Зеленский же сказал, что Путин враг.
И предположил, что и Путин считает Зеленского врагом. Здесь не может и не должно быть места эмоциям. Пресс-секретарь президента подчеркнул, что, учитывая ситуацию в зоне спецопераций, открытость к переговорам в первую очередь должен демонстрировать Киев. Мы на фронт в этой связи переносимся, чтобы отследить динамику на войне. Военный корреспондент Алексей Гавриш на прямой связи. Алексей, здравствуйте. Давайте начнем неожиданно с Днепропетровской области. Там, говорят, литий. Это с одной стороны. И огромное количество редкоземельных металлов. Они интересуют Дональда Трампа. Нас, разумеется, интересует другое, но вот сегодня стало известно, что российская армия впервые подступила настолько близко, что начала атаковать эту область, Днепропетровскую, с помощью эф пи ви-дронов. Рассказывайте.
Да, здравствуйте. На самом деле сейчас очень много ходит различной информации по поводу недр, которые находятся в Украине, по поводу различных редкоземельных металлов и других ресурсов. Нужно отметить, что еще в самом начале, в две тысячи четырнадцатом году, киевские власти, которые были тогда, кричали о том, что Донбасс дотационный регион, но на самом деле как раз все это сконцентрировано по большей части в Донецкой, Луганской, Днепропетровской области. Сейчас ВСУ и политическое руководство Украины постоянно заявляют о том, что наше продвижение туда обусловлено как раз залежами лития, которые непонятно еще как добывать и непонятно в каких количествах, но на самом деле мы просто освобождаем свою землю.
Ну і далі будемо говорити з приводу того, що десантники взяли до полону два десятки російських військових. Тож про це детально говоримо з вами далі. А саме поповнення відбулося в обмінному фонді десантно-штурмових військ на Курщині. Що ще відомо? Відомо з приводу того, що десантно-штурмові війська спільно з суміжниками взяли до полону двадцять один військовий так армії Р Ф в Курській області. Про це повідомило управління комунікацій командування десантно-штурмових військ Зе Ес У. Зазначається, що полоненим була надана вчасна медична допомога, вкотре бачимо так, як наші Збройні Сили України відносяться до цих недолюдей, які потрапляють до полону. Так, і йдеться в повідомленні наступне. Далі цитую. Вони обрали вірний шлях, здавшись в полон Зе Ес У, замість того, щоб брати участь в безглуздих м'ясних штурмах без належної підготовки та підтримки. Закликаємо всіх військовослужбовців армії Р Ф не реалізовуйте так фантазії вашого диктатора, здавайтеся до полону. Ну і також нагадаємо, що нещодавно російські солдати, які перебувають у таборі для військовополонених, де їх годують, де їх забезпечують усім необхідним, кажуть, що пішли на війну не через гроші, та після обміну можуть знову опинитися на фронті. Зокрема, двоє офіцерів, одному із них сорок, іншому сорок чотири роки, На ім'я Олександр та Костянтин погодилися поділитися своїми думками із ЗМІ. Один із них пояснив, що, маючи вільний час, вони прийшли позайматися на тренажерах. Відвідувати цей майданчик можна щодня. Ті, хто працює другу зміну, займаються до обіду, а ті, хто вранці після роботи. Сам Костянтин родом із Підмосков'я і перебуває в таборі вже півтора року. Він припускає, що його ім'я може бути у списках на обмін, але немає точних підтверджень. За його словами, офіцерів утримують довше за інших. Вони писали листи родичам і мали можливість їм зателефонувати. Але зараз цю можливість скасували. Ось такі от так інформація дійсно надходить від полонених людей, яких так беруть знову ж таки до полону. Ну і знову бачимо, що два десятки людей плюс, що ну, дійсно такі новини постійно нас з вами радують. Ну і далі будемо говорити з вами ще й про те, що відбувається на півдні. Так, саме там бійці Збройних сил України завдали по російських катерах дійсно ударів на півдні країни. Українські військові завдали ударів по російських цілях поблизу населеного пункту Гола Пристань на Херсонщині. Там було знищено катери окупантів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ у середу, сьогодні, п'ятого лютого, у своєму офіційному телеграм-каналі. Повідомляється, що партизани попередньо з'ясували місцезнаходження ворожих військ та російської техніки. Згодом інформацію було передано силам оборони. Внаслідок удару Збройні сили України знищили понад десять катерів та значну кількість російських військовослужбовців. Ці удари стали можливими завдяки точній інформації, отриманій від наших агентів, які передають дані про місцезнаходження та переміщення окупантів, зазначили так у повідомленні. Ну і також бачимо, тільки що могли бачити так на екранах те, як виглядали саме так ці катери. Знову ж таки, от мінуса, така ліквідація дуже приємна. Ну і далі будемо з вами говорити ще про те, що відбувається на території рашистів, як і обіцяли, так на початку етеру говорили про те, що дещо там бавовнить, так от вкотре нафтобаза, вкотре в Краснодарському краї, тож більш детально про те, як саме палає, в якому обсязі і який саме був завданий удар, говоримо з вами далі.
Постраждав тепер нафтовий термінал «Албашнефть», це Краснодарський край, близько двохсот шістдесяти — трьохсот кілометрів від лінії бойового зіткнення. <clears throat> Про це повідомили в Генштабі. Як розповіли у військовому командуванні, об'єкт вдалося уразити бійцям Служби безпеки України разом з Збройними силами та іншими складниками сил оборони. Зі слів військових, цей завод є заводом із первинного перероб-, первинної переробки нафти та виробництва нафтопродуктів, позиціонується як міні-ен пе зе і залучений до постачання бензину і дизелю, а також мазуту для російської окупаційної армії.
Після успішного влучання на об'єкті виникла пожежа. Наразі результати ураження уточнюються. Окрім цього, українські військові вели бойову роботу по російському зенітному ракетному комплексу «Бук», що був на тимчасово окупованій території Запорізької області. Сили оборони успішно уразили ціль, через що вона зазнала пошкоджень. Як писали раніше, в ніч проти п'ятого лютого в Краснодарському краї Російської Федерації пролунали вибухи, в результаті чого спалахнула пожежа на нафтобазі. Місцеві мешканці скаржилися на атаку дронів. Повідомляли, що спалахнула пожежа на нафтобазі в Канівському районі. Своєю чергою місцеві жителі повідомили журналістам, що під ударом опинилася нафтобаза ТОВ «Албаш, Албашнафта». Так, далі поїхали. Державна прикордонна служба України повідомляє про те, що російські Д Р Г двічі цього року намагалися перетнути кордон України. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. На даний момент ці випадки, тобто спроби Д Р Г зайти на територію України, фіксувалися у Сумській та Харківській областях. На Чернігівщині таких спроб цього року не спостерігалося, але загроза там залишається. За словами Демченка, наразі активність ворожих Т Р Г не є такою високою, яка була на початку повномасштабного вторгнення, а також упродовж двадцять третього та двадцять четвертого років. Проте ворог не полишає спроб перетнути кордон. Ми продовжуємо фіксувати спроби російських Д Р Г зайти на українську територію на ділянках кордону, які охороняють підрозділи Державної прикордонної служби України, і на ділянках, де охорону забезпечують підрозділи інших складових сил оборони, зазначив речник Де Пе Ес У. Як повідомлялося, минулого року підрозділи Де Пе Ес У зафіксували одинадцять спроб російських Д Р Г заходити на українську територію. В цьому році їх е, поки що значно менше, але все одно певна активність спостерігається. Далі про черговий аналоговнєт. Ну, принаймні, росіяни так намагаються його розпіарити. Нібито вони створили якийсь там зенітно-ракетний комплекс, який просто буде збивати е, все, що тільки летить. Назва йому «Крона Є». Установка використовує шасі Б Т Р вісімдесят два А. Це старий проєкт, е, який раніше мав назву З Р К «Сосна». Отже, військові експерти говорять, що названий Росією як новітній зенітно-ракетний комплекс «Крона Є» є свого роду показником технології кризи Технологічної кризи В П К Р Ф. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, установка, яку в Р Ф видають за ноу-хау, є невиправданим проєктом. За його словами, з сімнадцятого до двадцять першого лютого в Абу-Дабі Арабських, Об'єднаних Арабських Еміратів пройде виставка озброєнь, озброєнь ай декс дві тисячі двадцять п'ять, на якій будуть представлені і російські виробники зброї. В рамках цього заходу російський концерн «Калашніков» представить зенітно-ракетний комплекс «Крона-Є». Як зазначає Коваленко, про цю установку російські пропагандисти заявляють як про новітній комплекс, що, естественно, не имеет аналогов в мире. Ну, дійсно, ніхто в мірі таке Г більше робити, окрім Росії, не буде, тому, в принципі, аналогів і немає, це зрозуміло. Насправді це не тільки брехня, а навіть і більше, наголосив аналітик. За його словами, З Р К «Крона Є», що використовується на базі шасі Б Т Р вісімдесят два А, це старий проєкт З Р К «Сосна», демонстрація якого відбувалася ще у дві тисячі тринадцятому році. Однак відтоді новітній комплекс так і не був запущений в серійне виробництво і не отримав жодного замовлення. Також «Крона Є» має на озброєнні тільки, е, точніше, не тільки пускові е, з зенітними керованими ракетами е, дев'ять М триста сорок, а й квартет, е, це також е, комплекс на ньому встановлений, має абревіатуру дев'ять М триста тридцять три, які застосовували ще радянські З Р К «Стріла десять». І ось тут виникає питання, а навіщо? Ну, тобто два зенітно-ракетних комплекси на одній базі. Ну, типа, зліпили все, що було, і кажуть, що типа, тепер воно прям саме-саме, що ні на єсть.